Холодний яр. У всякого своє лихо. І в мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Летіла пуля через гору, та й поранила, ой, грудь мою, та й поранила, ой, грудь мою. Та й поранила, ой, грудь мою, кров полилася аж до Дунаю, кров полилася аж до Дунаю, кров полилася аж до Дунаю, коло Дунаю мати стояла, коло Дунаю мати стояла, коло Дунаю мати стояла, вона стояла, ой, Боже ж кричала, вона стояла, ой, Боже ж кричала.